Зараз я знаходжуся в лісі, у Степанівці. Отут полюбляють рости польські гриби. Я вже декілька грибів знайшов в Баймацькому лісі. Ще в Степанівці в лісі поки що я не знаходив польського гриба. Но тут вони, як є сезон, то тут вони бувають. В таких цих мохах люблять рости польські. Бачу грибочок, подивлюся, що це за грибочок. Польський. Перший польський грибок в Степанівці в лісі. А тут вони полюбляють рости. Хожу, ну більше я не бачу, одного побачив. Ну і то добре. Не бачу більше польського. Одного знайшов і не виднося. Тут люблять рости польські гриби. Тільки одного знайшов, а так більше не виднося. Ну нічого, прогулявся по лісу. Свіже повітря. Гарний сосновий ліс. Отак. Ще тут якийсь грибочок, подивлюся. Що це за грибочок? Польський. Такий, як білий, настоящий. Ні, це білий гриб. Білий грибочок тут. Я продовжую далі йти лісом. Знайшов одного білого і знайшов одного польського. Це певне ще сироїжечка. О, гарна біленька сироїжка. Угу.
От береза, люблять біля берези рости. Отакі грибочки. Це, напевно, маслючки. Зараз подивлюсь. Ні, молоденький польський гриб. І це такий малюсенький польський гриб. Ясно. Тут полюбляють рости ті польські гриби, ну ще саме тільки початок. Ще вони будуть. Я вже три знайшов. Сироїжечка сховалася. Це така гарна, тверденька, біла. Тут ще одна сироїжечка. Така білесенька. Ще одна малюсенька. Ще сироїжечка. Все такі гарні, вони тверденькі. Тут полюбляють польські гриби, ну не виднося. Ця сироїжечка, напевне, заховалася. Така класненька сироїжечка. Ще бачу сироїжечку. Така класна, біленька. Це, напевне, ще маслюк, а не подивлюсь.
Маслюк, ну великий, ну білий. Хороший маслюк. Це так щось. Тут таке теж грибне місце. А тут галявинка з червоними сироїжками. Яка шикарна сироїжечка. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Так, подивлюся ще сюди. Бачу грибочка. Такий настоящий. Настоящий гриб. Бачу, біля нього є. Це настоящий гриб. Це ще не справжні опеньки. Торік я тут опеньки збирав, а цього року ще, певне, зарання. А може, не буде їх багато. Зверху накрапує дощ, а я так помаленьку йду лісом. Подивлюся, чи опеньків немає. Торік тут збирав опеньки. Тут дві дикі свині порили. О, тут так порито. Не виднося опеньків. Може, в цьому році їх не буде. Є такі роки, що їх дуже багато.
Добігає до кінця моя така мандрівочка. Трошечки прогулявся. Дощик накрапує.